Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, ми сьогодні з вами поговоримо, для чого потрібен спорт. Здоровий означає веселий і життєрадосний. Щоб завжди бути в гарній формі, турбуйся про свій організм. Треба робити зарядку, не забувайте про гігієну та корисну їжу. Вчасно лягайте спати. Вода, сонце і повітря – вірні помічники на шляху відмінного здоров'я, міцного імунітету та краси. Завжди почуватися впевнено і щасливо допоможе вам спорт. Спортом всім займатись треба і частіше посміхатися, щоб усміхнена людина – це здорова половина. А зараз приказки про спорт. Хто спортом займається, той сили набирається. Рух – це життя. Фізкультура і праця на свіжому повітрі – найкраща гарантія здоров'я. Фізичні вправи можуть замінити багато ліків, але жодні ліки не можуть замінити фізичні вправи. Спорт важливий для нашого здоров'я. Хочеш бути ти здоровим, про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультура, друже, ти не забувай.
Привіт! Мене звати Катя. А це мій старший брат, його звати Андрій. Андрій любить грати у футбол та займатися спортом. А ви любите спорт та брати участь у спортивних змаганнях? Я теж займаюся спортом, тому що спорт є дуже корисним, особливо для нашого здоров'я. А ще це завжди весело та цікаво. Кожен ранок я роблю ранкову зарядку. А ви не забули зробити ранкову зарядку? На уроках фізкультури ми любимо грати різні ігри з м'ячем – баскетбол, волейбол та футбол.
Малята, дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!